У мене такого ніколи не було, щоб мені кидали нюци.
Тобі на сцену кинули фалоімітатор.
Було діло, імітувало трошки. Всі якісь такі серйозні, якщо чесно. Та просто пісня. Тьотя, ну от вона хоче дядю і все. Понятно, там все, він там під, під, під Зеленським, він там, понятно, офіс президента. Я все роблю сам. І дружина, звісно. Вона просто дивилась на мене, поки я це не скажу. <laughs>
Вона не хоче крем-брюле, в неї є Олег. Тьотя хоче дядю, тьотя хоче крепкого солідного дядю.
Коли хтось просто кричить тако «Шуга! Шуга!» І я не чую музики. І просто він не слухає концерт, і мені жалко цю людину. Тому що вона не отримує удовольствие від концерту, вона просто мене кличе <laughs> весь концерт. Такого, в принципі, ну, немає. Це я прикольнувся, от і сказав, що коли хтось кричить голосно, але кожен розважається як може. Ну, прям бісить немає такого. Але коли люди там трошки дозволяють собі більшого, наприклад, ти даєш п'ятішку, вони тебе тягнуть за руку, починають стягувати зі сцени. Коли хтось вибігає, на, питається вибігти на сцену, там, саботувати концерт, ну, типу такого. Такий от букет з олігами. В Коломиї нам дарували імплант для зубів.
Тобі на сцену кинули фалоімітатор.
Було діло, імітувало трошки. Це був фестиваль. Да, було і таке. Бред. <laughs> Там, де було написано бред. Це просто коментар якийсь такий, типу, а, ще смішно, нам сподобався недавно коментар з Настею, де ми виступаємо в палаці спорту, і там був коментар «Лохи». <laughs> Це мій улюблений поки що коментар, напевно. Виходжу зі сцени, вже попрощався, все, і тільки заходити за куліси, там слизька підлога була. Моя нога <laughs> підскользується, мікрофон тако викидається, летить десь в сторону сцени. Я залітаю, просто чуть ли не падаю за куліси. І чути було, як люди сміються. Не розумію, що у вас там мокра сцена рівне. Ноль раз. Ноль раз мені кидали нюци, чесно сказати. Ну, не знаю, зараз, може, щось там навіть десь кинули б, але я не глибоко копаю в дірект. Я можу просто цього не побачити. Але в мене такого ніколи не було, щоб мені кидали нюци. Можливо, всі якось вважають мене інтелігентним.
А дружина?
<laughs> Дружина кидає все підряд. В українському шоу-бізнесі бісить, що всі якісь дуже безхребетні, якщо чесно. Ніхто не може просто випустити пісню. Щоб випустити пісню, треба пояснити, чому вона приурочена, який в ній сенс. Ой, зараз якось, якось оправдати її, придумати якісь її додаткові там, ну, додаткову нагрузку. Та просто пісня. Ну от тьотя, ну от вона хоче дядю і все.
Тьотя хоче дядю.
Вот вона просто про те, щоб потанцювати. Типа люди якось, ну, я дивлюсь по артистам просто, і якось я тако хватаю за голову, того, що всі якісь такі серйозні, якщо чесно. Може і хорошо, хай будуть серйозні. Я, я зроблю роботу за них. Всі артисти, всі зірки, з якими я знайомий, суперкласні люди. Просто є, були деякі випадки, коли ти бачиш, що людина така, типа, ну, що і на неї це, скажімо так, вплинуло не дуже добре. Просто, типу, втрачаєш інтерес до неї, зразу якось по-другому її бачиш і вже і, і музику чуєш по-другому. Що їх, блін, мало, треба їх більше чуть-чуть, тому що хейтери рішають питання жорсткі. Благодаря ним <laughs> жорсткий двіж відбувається. Я їм дуже вдячний. Що про мене говорять?
Тебе продюсер просуває, наприклад.
А, що в мене продюсер, та, понятно, бабки вкинули в нього. Понятно, там все, він там під, під, ну, під Зеленським, він там, понятно, офіс президента <laughs> і все остальне. Я все роблю сам. І моя команда, мої друзі, мої близькі. І дружина, звісно. Mm. Вона просто дивилась на мене, поки я це не скажу. <laughs>
Окей.